Всім привіт, друзі! З вами я, Orest_Pro01, і сьогодні ми будемо робити огляд на школу. Так, це саме школа. І так, друзі, як ви бачите, он це от наша школа. Тут написано "школа". І бачите, я цю школу побудував поряд з моїм будиночком. Добре, йдемо в школу. Тут у нас така табличка. Ну, а ми заходимо в саму школу. Дивіться, яка вона красива. Добре, закриваємо двері. І так, у нас тут є черговий.
Привіт, Orest_Pro01.
Він має всі ключі від всіх класів і так далі. Добре. Тут у нас написано "службове приміщення, тільки для персоналу". Тут от наші шафки мають бути, вони он так от відкриваються. Все дуже реалістично. Он так от виглядає самий коридор. І мені, якщо чесно, це нагадує більше не українську школу, а американському, тому що в Америці зазвичай такі шафки. Ну, коротше, все дуже красиво зроблено. Тут у нас вчителька, а он тут от у нас приклади 2 плюс 2, 7 плюс 5 і 8 плюс 8. А он тут от вже множення: 2 помножити на 2 – 4, 7 не 10 і 10 на 10. Це насправді легкі приклади. Добре, йдемо далі. Тут от у нас їдальня. Заходимо в їдальню. І так, що в нас тут є? У нас тут є каса. Тут от нам дають їжу, ми так нажимаємо на важіль, і нам дають стейк. Вон так от цей стейк виглядає. Бачите? Ну добре. Тут от нам можна зайти. Ну, тут от зазвичай працюють тільки кухарі. Це вже ми зрозуміли. А он тут от ми викладаємо посуду.
І так от, ви бачите он такий от стіл. Це стіл для вчителів. Так, це стіл для вчителів. Перший стіл, другий стіл і третій стіл. Ці два стола, вони спеціально для учнів. А он тут от для вчителів. Все зрозуміло. Добре, йдемо далі. Тут от у нас має бути в майбутньому футбольне поле. Це спеціально для уроку фізкультури. Тут от у нас вон такі от двері. Тут от у нас такий коридор. І знаєте, куди ми зараз вийдемо? А правда, ми зараз вийдемо в актовий зал. Он так от він виглядає, він в мене дуже красиво получився. І от он такі от тут у нас шторки знаходяться. Такий коридор, щоб переодягатися тут. Ну і он така от моя школа. Тут от є такі от тут є багато стільців. Ну і що ж, ми виходимо в наш загальний коридор. Ну і так, друзі, от, бачите, ми виходимо, і наш огляд на школу закінчується. І так, друзі, ставте лайк під це відео, підписуйтесь на канал. До речі, як ви бачите, в мене новесенький скін, оцініть його в коментарях. Ну і всім па-па-па-па!